Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас уже з вами дев'ятий день челенджу, з чим я вас і вітаю. А попрацюємо ми з вами над задньою поверхнею наших ніг. Хочу вам нагадати, що ви можете поєднувати всі практики челенджу між собою або виконувати ті практики декілька разів, які вам більше всього сподобались. Якщо ж ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо з вами сидячи на п'ятах на кінці килимка. Тримаємо нашу спину рівною, розправляємо плечі, легенько витягаємо за маківки голови вверх, тримаємо обличчя розслабленим, руки у комфортному для вас положенні. Погляд перед собою або за бажанням заплющуємо очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, видих через рот. А вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Повільно розплющимо очі, кладемо наші долоні на килимок, виходимо навкарачки, розпочнемо з кішка корова. На вдосі прогинаємось і з видихом округлюємо спину. А вдих, прогинаємось. А видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємо спину в нейтральне положення, випрямляємо ліву ногу назад. І декілька разів будемо направляти пальці стопи на себе і від себе. Тримаємо м'язи живота в тонусі.
Поперек у нас рівний. І звідси ми починаємо додавати коліно до грудей. І випрямляємо знову ліву ногу назад. Вдих. З видихом коліно до грудей. Вдих, ліва нога назад. Видих. І ще два. Видих. І ще один. І видих. Випрямляємо ліву ногу і ще раз назад. Виштовхуємось долонями від підлоги і випрямляємо праву руку вперед. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, потягнулись стопою рукою в протилежні сторони, два. І один. Опускаємо все вниз. Тепер ми випрямляємо праву ногу назад. Тримаємо живіт в тонусі. Декілька разів пальці і стопу на себе і від себе. Підіймаємо праву ногу трішки вище, робимо вдих. І з видихом коліно до грудей. Вдих. Видих. І ще три вдих. Видих. Вдих, два. Видих. І ще один вдих. І видих. Випрямили праву ногу назад, виштовхнулись руками, потягнулись лівою рукою вперед. Тримаємо з вами тут п'ять, поперек, наскільки у нас виходить тут рівний, чотири, три, два і один. Опускаємось з вами вниз. Підгортаємо пальці ніг і виходимо собаку морда вниз. Виштовхуємось долонями від підлоги, тримаємо спину рівною. Декілька разів, тримаючи стопи на ширині стегон, ми з вами виходимо на носочки і максимально опускаємо п'яти вниз, навіть якщо коліна у вас тут зігнуті. Давайте повторимо з вами ще. Три, два, важкі п'яти опускаються максимально вниз. І один. Залишаємо праву стопу внизу, підіймаємо ліву ногу догори.
Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Зігнули ліве коліно, направили його до стелі, ще раз виштовхнулись руками від підлоги. Вдих. І з видихом опустили ліву стопу. Міняємо. Права нога догори, носочок натягнутий. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, нога ще трішки вище, два. І один. Зігнули праве коліно, розкрили його до стелі. І ще один вдих, максимально підняли коліно вверх. І з видихом опустили вниз. Крокуємо руками до наших ніг. Ставимо стопи паралельно одна до одної на вдосі. Дивимось перед собою. І з видихом опускаємось вниз. Вдих, подивились перед собою, груди паралельно до підлоги. І з видихом опускаємось вниз. І ще один вдих. І видих. Витягнули спину, взялися за лікті, розслабились вниз. Опускаємо руки, дивимось перед собою. І звідси ми будемо з вами крокувати навхрест, роблячи декілька пружинок грудьми до переднього стегна. Одна нога спочатку попереду і потім змінили. Стараємось не напружувати шию, погляд можна тримати вниз. У нас акцент на задню поверхню наших ніг. Не поспішаємо, кожен у своєму темпі. Залишаємо нашу праву стопу попереду. На вдосі витягаємось. І з видихом крокуємо в праву сторону. Знову повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом ліва стопа попереду, витягнулись. І з видихом покрокували руками в ліву сторону.
Знову повертаємось в центр, ставимо стопу паралельно одна до одної, вдих. Подивились перед собою і з видихом притиснулись до ніг. За бажанням кладемо наші долоні під стопи і маківкою голови, згинаючи лікті, тянемось вниз. Залишаємось з вами тут на декілька вдихів та видихів. Коли готові, дістаємо долоні із-під стіп, дивимось перед собою, вдих. І з видихом права нога назад, опускаємо праве коліно, нижній випад. Нам досі руки над головою, сідаємо трішки глибше. Вдих. І з видихом випрямляємо ліву ногу, тянемось грудьми до нашого переднього стегна. Якщо у вас є позиція шпагат, тобто хануманасана, завжди можна тут вийти повністю. Ми з вами тримаємо тут п'ять, чотири, випрямили спину, три, два і один. Згинаємо ліве коліно, робимо вдих. І з видихом крок на початок килимка. Опускаємось до ніг. Вдих, подивились перед собою. І з видихом міняємо сторону, ліва нога назад, опустили коліно вниз. Руки над головою, вдих, сіли трішки глибше, видих. Вдих. І з видихом долоні на килимок випрямляємо праве коліно, пальці стопи вверх, груди вперед. Залишаємось з вами тут іще на п'ять, чотири, три, два і один. Згинаємо праве коліно, вдих. І з видихом цього разу притискаємо долоні до підлоги і робимо крок назад, собаку мордою вниз.
Погляд вперед. І ми з вами робимо легенький стрибок для того, щоб вийти у сидяче положення. Коліна тримаємо зігнутими, беремося за задню поверхню наших ніг, легеньке округлення в спині, вага назад, виходимо в навасана, можна залишити коліна зігнутими, можна спробувати їх випрямити і потягнутися руками вперед або залишити їх внизу. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Згинаємо наші коліна, лягаємо з вами на спину, притискаємо коліна до грудей. Опускаємо ліву стопу вниз, випрямляємо праву ногу. Беремо за стопу чи щиколотку і намагаємось притягнути ногу до себе. Якщо потрібно, можна взяти ремінь чи йога стреп. Можна також випрямити ліву ногу. Залишаємось з вами тут на п'ять, чотири, три, два і один. Відпускаємо ліву руку і направляємо наше праве коліно до підлоги. Тримаємо тут п'ять, чотири, три, два і один. І ще раз притиснули коліна до грудей, зробили вдих. З видихом праву стопу на підлогу, випрямляємо ліву ногу. Тримаємо поперек притиснутим до підлоги. Залишаємось тут ще на п'ять, чотири, три, два і один. Взялися за ліву стопу лівою рукою і направили коліно вниз. За бажанням випрямили праву ногу. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. І ще раз притиснули коліна до грудей, зробили вдих. І з видихом декілька перекатів вперед-назад або через сторону ми з вами вийдемо знову у сидяче положення.
Випрямили ноги перед собою, права нога залишилась прямою, зігнули ліве коліно. А вдих, витягнулись. І з видихом, направляючи ліве стегно в одну лінію з правим, ми нахиляємось вперед і трішечки по діагоналі вправо. Якщо ваше ліве коліно не опускається вниз, залишайтеся із рівною спиною в ось такому положенні. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось, міняємо сторону. Ліва нога пряма, права зігнута. Стопу ми не притискаємо до лівої ноги, залишаємо невеличку між ними відстань. Витягнулись, зробили вдих. І з видихом потягнулись вперед, вирівнюючи обидва стегна в одній лінії. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось. Тепер ми збираємо наші стопи разом, коліна нарізно, бадха конасана, позиція метелика. Можливо, обережно декілька разів пружинимо колінами вниз. Якщо відчуваєте будь-який дискомфорт в суглобах, тоді ми не пружинимо, залишаємось в статиці. Опускаємо коліна максимально вниз, розправляємо плечі. Намагаємось сидіти рівненько. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два і один. Зібрали наші коліна з допомогою рук разом і направили їх декілька разів зі сторони в сторону. Кладемо ноги навхрест. І ще раз витягнулись вверх, опускаємо руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою, долоні разом і ще раз витягнули спину. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола.
До губ. І знову до грудей. Пускаємо долоні вниз, розплющимо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі завтра в новому відео.